Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода, як і завжди, радий вітати всіх вас на нашому YouTube каналі. Учора говорив вам, що о дев'ятій годині ранку плюс двадцять сім це занадто. Ну, а сьогодні у нас кардинально інша ситуація. Учора так парило, шкварило, що напарило нам під вечір дощик, і сьогодні похолодало просто страшенно. В районі там шістнадцяти-сімнадцяти градусів зараз на дворі. Реально і руки мерзнуть, але для роботи дуже гарна, комфортна, класна е, погода, тому не зупиняємося і біжимо працювати, обслуговувати наше господарство. Будь ласка, по можливості підтримайте нас вподобаєчкою і побігли працювати. Біжимо. Дівчата наші на задньому фоні співають, чекають прийому їжі. Значить, роботки у нас сьогодні чимало накопилося. Зараз набираємо водички для того, щоб себе трішечки перестрахувати. І в разі того, якщо відключиться світло, ми не залишилися без води. Приготуємо комбікорм безпосередньо нашим дівчатам, обслужимо інше господарство. Друзі, обов'язково сьогодні розповім вам про те, що відбувається в ціновій політиці на відгодівлю, тому що ціна міняється кожної неділі. І людей, які займаються свиноводством, оця от тенденція, я впевнений, не зможе не порадувати, тому що ціни постійно ростуть. Білкову групу підготували, що нам залишається? Все в одну тару засипати, гарненько перемішати. Ну і в принципі наше так називаємо Б М В Д буде у домашніх умовах приготоване. Значить, з чого воно в нас буде складатися? Значить, соєва макуха, соняшникова макуха, премікс, підкислювач. Підкислювач уже знаходиться безпосередньо у помеленій соняшниковій макусі, тому що я все це пропускаю через зернодробілочку, поміщаємо в отакий от лоточок, гарненько все перемішуємо, ну і вже оце от так називаємо Б М В Д додаємо почергово у нашу ванну, коли ми займаємося подрібненням зернової групи. Ну а підкислювач перед тим, як пропускати у зернодробілку, я змішую із соняшниковою макухою, тоді він гарно, можна так сказати, змішується, перемішується, тому що ну, це дуже і дуже важливо. Так як у мене ну, такого заводського кормозмішувача нема, оці от всі компоненти потрібно дуже і дуже ретельно перемішувати, тому що, ну, якщо робити це правильно, це, то це правильні і дуже корисні інгредієнти. Якщо ж це зробити неправильно, перемішати, тобто, то у певній мірі це може вивести і привести до негативних наслідків. Так що мелимо зерно і швиденько мішаємо комбікорм, тому що щось насувається не дуже, ну, не дуже добре. Затягнуло небо чорне, зробилось караул, хоч би, дай Бог, світла не вирубило, тому що корму не Так, друзі, прийшли до наших безхвостих бешкетників. Сьогодні вони ще чистенькі. Ну, от сьогодні можна дійсно говорити, що чистенькі, гарненькі, ще не запацьорені, так як погода, я вам показував і розказував, що значно температура зменшилась. Ну і для поросяток це, звичайно, благодать. Але не про те хочеться сказати, друзі. Буквально позавчора натрапляв мені на очі коментар, в якому один із моїх глядачів цікавився безпосередньо, як я е, використовую такий от препарат, як бутокс у боротьбі із тими ж самими комарями, чи він ефективний. Я думаю, що ні для кого не буде секретом, що от якраз комахи, комарі, мухи, ну, являються проблемою як для власників свинок, так і для самих свинок. Ну і всі ми читаємо, піднімаємо літературу, дізнаємося, що може і ефективно побороти і якби знешкодити всю цю літаючу падаль, але використовував я і бутокс, і кучу різних препаратів. Якщо говорити безпосередньо про бутокс, він розводиться із водою, і вздовж хребта наносив я е, оцей от препарат, не обробляв повністю поросятко, а тільки вздовж хребта, але, як показувала практика, абсолютно оці от препарати не працюють. Можливо, вони і несуть якийсь, ну, відлякуючий характер, але абсолютно ненадовго, і всі оці маніпуляції з обробками не працюють. Буквально от недільку назад вам показував реально препарат, від якого я сам в захваті. Установив е, москітні сітки, деякі вікна, які далі знаходяться, вони просто глухі і не відкриваються, ну а ті, що відкриваються, скрізь установлені москітні сітки. І обробив от безпосередньо оці от всі от рами таким от препаратом, як Maxibite Aqua, десять кубиків на пів літри води я ввів, гарненько все розмішав і пульверизатором наніс на контур рами. В принципі, по інструкції там пишеться десять кубиків на літру, але я десять кубиків намішав із водою. Жодної мухи зараз у сараї ви не побачите. Ніде, ні на вікні, ні на свинках, ані укусів, ані якихось царапинок, почуханок, які притаманні нашим свинкам, тому що ще от останнім часом дуже багато хлопців почало писати і звертатися з приводу чесотки, тому що поросятка починаються чесати, ну і не завжди якраз от Якщо порося і чухається, і береться такими маленькими плямками, наче корочка, не завжди то і чесотка, тому що іноді якраз от е, люди, які проживають, от як я, у безпосередній близькості там до болота, до ставків, дуже величезна кількість комах, комарів, е, вони заїдають оця от мошка свинок, і у свинок починається алергія, і розчухуються вони до такого от стану, що навіть ранки з'являються. Тому е, от препарат, е, за який можу із впевненістю сказати, що дуже ефективний, дуже класно працює, не шукайте, не мішайте, не видумайте велосипед. Спілкувався з Ірою, з менеджером компанії З В К, вона говорить, що дуже великих зусиль вони доклали у розробці оцього от препарату. Тестували вони його в себе, але якби чому ми з нею спілкувалися, тому що я їй розповів, що тримаю маленьке господарство, ну і в принципі їй було цікаво, чи ефективний оцей от препарат у таких домашніх сільських умовах, чи він гарно працює, тому ну, без ніякого там е- перебільшення хочу сказати, що реально дуже-дуже класна і ефективна річ. Е, ніяка агіта і тому подібні препарати е, і поруч не стояли. І, в принципі, причина тому от навіть і ціна значно-значно дешевша і ефективна. Також хлопці питали мене з приводу того, чи можна його наносити на клітки, де знаходяться кролики, друзі. Взагалі у ті зони, де знаходяться свинки, кролики, інші е, тварини, які можуть контактувати із комахами і безпосередньо із цією речовиною, не бажано наносити оцей от препарат. Тільки на віконні рами, в ті зони, де тварини не будуть контактувати із оцим от препаратом, там можна розвішувати якісь е, типу кусочки лінолеуму, двері, ну, контури дверей. Я також пообробляв всі віконні рами. В принципі, навіть на оце от приміщення, воно дуже немаленьке, цього більш ніж достатньо.
Кролики наші лупашать уже цьогорічне сінце. Учора з вечора накидав їм перший раз, ну і зранку полупили усе, і цурочки отакі от переточують. Свіженьке, звичайно, є свіженьке. Нікуди від цього не дінеся. Апетит зразу зовсім інший.
Гусюни наші потихеньку під'їдають, як і завжди останнім часом накидав їм молочаю, пшеничка гусочки, гусеняткам додатково ще даю стартовий купований комбікорм, і від сьогоднішнього дня хочу пропоїти їх кокцидіостатиком. Явних ознак того, що в них кокцидіоз нема, але оця от раптова смертність, яка, можна так сказати, нас торкнулася, ну, заставляє робити усі профілактичні процедури, які в будь-якому випадку будуть направлені на покращення їхнього здоров'я. Випускати на їх на двір поки що не буду. Сидять у загороді і будуть сидіти, я думаю, що вони ще у нас з недільку, а то і з дві. Ну, подивимося, як вони будуть себе почувати. Лупачать.
Так, комбікормик наш готовий. Зараз швиденько закриємо ванночку, щоб тут пернаті не довбалися у нашому комбікормі. Кажуть, отак от. Також уже подрібнив і підготував комбікорм до переробки на грануляторі. Зараз буквально на десять хвилинок втечу у будинок, поп'ю кави і повертаємось батрачити. До дванадцяти годин потрібно закінчити всі отакі мелющо пиляючі роботи. Уже забрьохався як пацюрело, покосив травичку. Ну то нічого. Тепер, товариство, декілька слів приділимо нашій постійній рубриці, яку ми разом з вами давно започаткували, і дай Бог потихеньку будемо її продовжувати, так як ну, приємні коментарі і гарний відгук від вас я отримую. Значить, про що ми сьогодні поговоримо? Про цінову політику безпосередньо на відгодівельних поросяток, якраз те, чим цікавиться більшість власників і господарів, які займаються свинарством. Значить, на третє червня цінова політика у нашому в Конотопському районі, що стосується приватного сектору, ціна порядка вісімдесят вісімдесят дві гривні. Що стосується цінової політики на відгодівельних поросяток, які реалізовуються із свинокомплексу, друзі, уважно тримайтесь, то вісімдесят вісім дев'яносто гривень. Моя двоюродна сестра їздить в Чернігівську область, там декілька свинокомплексів, якраз от хлопці нещодавно писали, що за свинокомплекси. Це у Григоровці є свинокомплекси, Тиниця, і ще одне село, з голови вилетіло, якщо чесно, буквально стільки що. Але ну, там декілька свинокомплексів, вони знаходяться, в принципі, у такій, ну, не на великій відстані один від одного. Ну і якраз от із свинокомплексів зараз під дев'яносто гривень відпускають наших поросяток. Хлопці мені там буквально місяць назад писали, що я там збожеволів, ніколи таких цін не було і не буде. Ну от, товариство, потихеньку, але ми дожили, докотилися, доросли до таких оцін. Е, говорять, що безпосередньо поросятка із свинокомплексів зараз в чергу фури вишиковуються, вигрібають усе е, ну, м'ясокомбінати напряму. Ну а навіть зараз ті от шабаї, перекупи, торгаші, як хочете, так, так їх і називаєте, купці, щоб людям, які займаються цим, було необразливо, навіть досить проблематично зараз вирвати якесь навіть поросятко, тому що до цього із превеликим задоволенням вони відпускали таким от людям поросята, які там їдуть, там п'ятеро, семеро, десятеро відразу в прицеп грузять і їдуть. Ну а зараз за рахунок того, що вигрібають оцих от поросят великими партіями, навіть не завжди удається і домовитись за оцих от поросяток. Будь ласка, напишіть, будь ласка, район, регіон, в якому проживаєте ви, напишіть е, цінову політику на відгодівельних поросяток. Е, Ну і ще один такий немаловажний нюанс, що по людях у нашому районі, це вже слова безпосередньо моєї сестри, як такових відгодівельних поросяток не дуже багато. Вони, якщо і з'являтимуться так по логіці речей, то буде все це ближче під Новий рік, е, тому що, ну, маса основна людей поросяток набрала весною, відповідно, ті поросятка, які були куплені весною, доростуть вони до реалізації уже осінню і під зиму. Яка буде е, цінова політика через е, там півроку, ще дай Бог до тих е, півроку дожити, зважаючи на ту обстановку, в якій ми зараз перебуваємо і живемо. Але, тим не менше, поки живемо, рухаємось тільки вперед, чого, товариство, і вам бажаю. Обов'язково підписуємось на канал. Е, Далі, я думаю, на вас е, буде чекати цікаві відосики. Будемо старатися розвиватися, рости разом з вами безпосередньо. Ну і дякую за увагу. До нових зустрічей.